Володимир прийшов у штаб кандидата у депутати від партії «Єдність» за обіцяною грошовою допомогою. За словами киянина, у наметах агітатори складали списки і говорили, де й коли можна отримати гроші.
От кого? Какой кандидат?
Ой, як і. Ви знаєте, мені якось до фені, хто кандидат, якась баба Оксана Гармат, да. О. Мене записали в список. І все.
А яка, яка, яка матеріальна допомога? Скільки дають?
Ну, мені сказали, що двісті п'ятдесят гривень.
Ага. А, а зразу дають чи потім, чи як?
Не знаю, я ще не отримав.
Заяву нам, пожалуйста.
Працівники штабу слова Володимира категорично заперечують.
Мужчина, вот вы, зачем вы зашли сто двадцать пять раз?
Кажуть, тут за філіжанкою чаю проходять зустрічі з виборцями, роздають календарі, окуляри та іншу допомогу.
Этот мужчина мне триста гривен заплатит. Что вообще за бред тут происходит, я не могу понять.
А заяви пишуть не на матеріальну допомогу, а щоб записатися у волонтери для спостереження на виборчій дільниці.
Мы общественная организация инвалидов. И мы хотим, чтобы эти выборы были честными. И мы набираем общественных наблюдателей, которые должны наблюдать за выборами в день выборов. Общественный наблюдатель должен прийти в день выборов на свой избирательный участок и нам сообщить, если есть какое-то нарушение. Вот и все.
Вот на основании этого можно спокойным образом вашу организацию, в принципе, закрыть. Потому что вы громадський спостерігач від громадської організації, Київської організації інваліди СОТ на виборчій дільниці.
И что? Ну, и что?
Ви розумієте, що є порядок реєстрації громадських організацій для того, щоб вони мали можливість спостереження.
Я понимаю, конечно. Да, да, понимаю.
Ви розумієте, що сейчас, особенно если у вас в статутній діяльності немає громадського спостереження за виборами,
Ну и что у нас есть?
это закрытие вашей организации в принципе.
Громадські активісти викликали дільничого і поліцію. За фактом підкупу виборців складено протокол, допитано свідків і розпочато кримінальне провадження.